13 в Україні. Про головні події на цю годину далі у випуску новин на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю! Силу проти мітингувальників цієї ночі не застосовували і надалі застосовувати не будуть, заявив прем'єр Микола Азаров на засіданні уряду. А те, що сьогодні вночі відбувалося на Майдані Незалежності та прилеглих територіях, глава уряду назвав зачисткою доріг. Також Микола Азаров запевнив, що уряд, як і мітингуючі, зацікавлений у підписанні угоди про асоціацію з ЄС. Правда, спершу Кабмін має знайти кошти, які зможуть компенсувати втрати вітчизняних виробників.
По святкування 200-річчя со дня народження Тараса Шевченка.
За підрахунками прем'єра, потрібно 20 мільярдів євро.
Ще багато важливих і кожна наступна дитина на 7200.
У всіх же бідах економіки сьогодні, а це девальвація гривні, затримання соцвиплат.
Збільшується державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям.
Азаров звинуватив мітингувальників.
Уряд повинен розглянути додаткові заходи щодо стабілізації роботи.
Мовляв, через їх протести та блокування адмінбудівель міністерства не можуть працювати у звичному режимі.
Оплачувати. Прем'єр-міністра відповідально заявляю, ніякого застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде. Зрозуміло? Заспокойтесь. Йдеться тільки про розчистки доріг для забезпечення життєдіяльності столиці.
Грійтесь хто як може, надзвичайники не допоможуть. Держслужба з надзвичайних ситуацій не встановлюватиме пунктів обігріву на Майдані. Про це заявив голова служби Михайло Болотських перед засіданням уряду. Від мітингів він не в захваті, бо барикади заважають, за його словами, роботі аварійно-рятувальних служб.
Люди должны проехать, аварийно-спасательные автомобили, медицинские автомобили должны иметь возможность проехать до места выполнения своих задач, и баррикады всевозможные, которые строятся, мешают и затрудняют выполнение задач медицинской службе, служб аварийно-спасательных служб. Это абсолютно понятно всем.
Дерев шкода, людей ні. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко заявив, що для майданівських барикад нещадно нищаться дерева та комунальне майно. Крім того, вони заважають пересуванню транспорту в Києві. Через це, мовляв, і пробки в столиці. За його словами, розблокування вулиць здійснене за виконанням постанови адміністративного суду про заборону блокування транспортних комунікацій. Розгон Майдану міністр заперечує.
Ніякого розгону Майдану не буде. Ніхто не посягає на право громадян на мирний протест. Однак не можна ігнорувати права та законні інтереси інших громадян. Нормальне функціонування столиці Не має бути порушена. Потрібно, щоб безперебойно функціонували міський транспорт та екстрені служби, рятувальники, швидка допомога, комунальники.
Нагадаю, що вночі силовики здійснили штурм Євромайдану. Близько першої години ночі «Беркут» почав ламати барикади з вулиці Інститутської. У відповідь активісти почали чинити опір. Між силовиками та протестувальниками живим ланцюгом стояли народні депутати від опозиції. Правоохоронці відтісняли людей та проривалися крізь барикади. Коли почався штурм, в Михайлівському соборі почали дзвонити в дзвони. Так у середньовіччі людей сповіщали про небезпеку. Зараз, за інформацією народного депутата та колишнього очільника столичної міліції Віталія Яреми, міністр внутрішніх справ Захарченко проводить нараду в СБУ, на якій вирішують, що робити з Майданом. За даними Яреми, силовики налаштовані дуже жорстко. Також, за словами депутата, працівникам ДАІ під страхом звільнення заборонено пропускати автомобілі до центру столиці. Наказано зупиняти бодай трохи підозрілі машини, які можуть доставляти харчі на Майдан. Ну і зараз на Майдані Незалежності перебуває наш колега Андрій Засаднюк. Андрію, яка ситуація зараз на Майдані? Скільки людей зібралося вже і як люди гріються на Майдані?
Вітаю, Тетяно. Як ви можете бачити, зараз на Майдані дуже багато людей, їх кількість збільшується постійно. Можна сказати, що нічні агресивні дії спецпризначенців та сьогоднішня спроба.
Можна сказати, що нічні агресивні дії спецпризначенців та сьогоднішня спроба розгону КМДА, власне, лише посилила цей протест. А сьогодні, коли відкрили особливо метро, вже в день люди почали дуже швидко сюди прибувати, незважаючи на холодну погоду, незважаючи на сніг, який зараз, як ви бачите, тут іде. Людей багато, люди гріються, люди слухають виступи активістів. Ось щойно буквально з величезним натовпом дуже голосно співали гімн України. Майдан після нічної агресії, можна сказати, відновив свої позиції. Та барикада, яка була знесена, її люди самоорганізовано досить швидко відновили, поставили там новий кордон. Правоохоронців наразі зараз тут немає, все досить таки спокійно. Люди кажуть, що сьогоднішня агресія настроїла їх досить серйозно і вони будуть стояти ще дуже довго. Також сьогодні біля приміщення Київської міської державної адміністрації, власне, де розміщується один зі штабів протестувальників, туди надійшло кілька десятків беркутівців. Вони намагалися штурмувати КМДА та витіснити звідти протестувальників. Втім, люди розлючені, скажімо так, після ночі дуже швидко самоорганізувалися. Там було дуже багато людей, вони зробили живий кордон між КМДА та спецпризначенцями.
Вони відтісняли їх своїм великим натовпом зверху. Люди почали поливати Беркут водою із брандспойтів, застосували навіть димові шашки. Одна, до речі кажучи, із димових шашок потрапила у автобус спецпризначенців, він загорівся. Тож Беркут просто не зміг, по суті, нічого зробити проти протестувальників і тут досить швидко відступив. Власне, полум'я загасили, автобуси забрали, і спецпризначенці разом із іншими міліціонерами, які в цей час їх прикривали, відступили просто від КМДА. Організатори мітингу навіть кажуть, що, можливо, з'явилася така надія, що Беркут більше не хоче виконувати накази застосовувати агресію проти протестувальників. Тобто, власне, можливо, те, що він так швидко сьогодні відступив, це є ознака, власне, початку того явища, яке тут називають міліція з народом. А зараз, власне, ситуація на Майдані досить таки спокійна. Ну, як я вже казав, люди прибувають. Далі студія.
Дякую тобі, Андрію. Це був наш колега Андрій Сазнюк, який слідкує за подіями на Майдані Незалежності. Київська мерія стверджує, що не винна в черговій зачистці Євромайдану. Керівник департаменту культури КМДА Світлана Зоріна спростувала інформацію, нібито нічний штурм відбувся на прохання чиновників звільнити Майдан задля благоустрою території. За словами Зоріної, вже є розпорядження про відміну підготовки до новорічних свят головного майдану столиці, тож ні ялинки, ні льодового катка в центрі Києва не буде. Нагадаю, Міністерстві внутрішніх справ заявили, що вночі 11 грудня, коли загони спецпідрозділ «Беркут» почали відтісняти активістів на Євромайдані, силовики просто здійснювали заходи щодо покращення благоустрою навколо Майдану Незалежності.
Це вже, чесно кажучи, це вже смішно. Я думаю, що якась провокація, що стосується КМДА, тому що можу казати, на сьогодні у нас є відміна, ми вже запустили відміну розпорядження КМДА, що стосується новорічних свят, так що ніяким чином ці всі речі пов'язані бути не можуть.
Щоправда, офіційний сайт Київської міської держадміністрації і досі поширює інформацію про необхідність розблокування вулиць для забезпечення належного благоустрою центра міста. Йдеться про очищення проїжджих частин та демонтування барикад на вулиці Хрещатик та Інститутській. Ну а Віктор Янукович поки не коментує нічні події на Євромайдані. Однак на роботу він приїхав. Принаймні президентський кортеж помітив кореспондент видання «Багнет» о 10:30 на Богатирській. Цією вулицею кортеж зазвичай слідує на Банкову. Нагадаю, після нічного розгону Майдану опозиція почала вимагати відставки президента. Добровільне звільнення голови держави з посади передбачено Конституцією України. Згідно статті 109, президент, який за власної волі хоче скласти повноваження, має проголосити відповідну заяву на засіданні Верховної Ради України.
Ну і наступна новина у нас така, що, враховуючи нічні події у Києві, мобілізацію оголосили практично всі області України. У соціальних мережах активісти закликають земляків їхати на Київ. Тих же, хто залишається вдома, просять теж долучитися або за допомогою майданів, або за допомогою мітингів. До столиці вирушають активісти з Дніпропетровська, Сум, Івано-Франківська та інших міст. Донеччани, аби виїхати до Києва, змушені були проривати пости ДАІ. Ну і на цю годину це вся інформація. Наші журналісти продовжують слідкувати за подіями на Майдані. І нагадаю, що ми продовжуємо наш марафон, тож залишайтесь на ТVi.